Армію допомоги для військових у зоні АТО створила пенсіонерка із Києва. Вірі Антонівні сімдесят п'ять років. І сьогодні вона стала головнокомандувачкою добровольців. Як у столиці літні люди збирають допомогу, бачила Марина Остапчук.
Все почалося з Майдану. Пенсіонерка Віра Адамович не змогла залишитись осторонь революції і почала носити студентам бутерброди. Потім допомагала будувати барикади. Коли навесні почалися бої на Донбасі, організувала волонтерський батальйон, що об'єднав головним чином літніх киян.
Вони нам живі потрібні, це наші діти. Це не, не чиїсь діти і не чиїсь проблеми, це наші загальні проблеми всього людства України.
Тепер в неї ціла команда ініціативних бабусь. Допомагають українським бійцям усім необхідним. До волонтерів весь час приєднуються нові активісти.
Після того, як почалися події на Донбасі, то першими ініціаторами волонтерського руху були діти війни. Наші сусідки, яким уже за сімдесят. Вони, маючи свій отой життєвий досвід, вони нас от підняли, збурили нас.
Двох чоловіків з волонтерського батальйону, які транспортували допомогу на схід, бойовики схопили у полон. Відібрали машину і все, що в ній було. Майже місяць тримали за ґратами. Терористи знущалися з волонтерів, били прикладами, ножами та автоматами розмахували перед очима, підпалювали волосся. Це волонтерів не зламало. Серед сепаратистів теж знайшлися пристойні люди. Волонтерів відпустили на волю. Заледве відійшовши від пережитого, чоловіки повернулись до благодійної роботи. Зараз шукають машину, аби знову возити допомогу нашим військовим.
Даже секундной мысли не было о том, чтобы бросить э, волонтерство. То я бы, честно говоря, и на фронт пошел, просто возраст уже как бы не позволяет, не берут.
Я хочу им сказать, чтобы они э, возвращались э, домой, живы-здоровы все. Это пожелание такое. И что мы о них помним и будем за- э, заботиться и будем помогать, чтобы это, <clears throat> чтобы это не стоило.
Допомогти армії не на словах, а корисними справами можуть всі, адже військові щомиті ризикують життям заради вітчизни. І наша підтримка їм необхідна, твердять волонтери. Вони впевнені, що українці обов'язково переможуть.
Путін ніколи не переможе. Це не той нарід. Люди встануть, жінки встануть, баби встануть з палицями, яким по вісімдесят років, і будуть іти. Нехай не планують, що вони візьмуть Україну. Не візьмуть ніколи, тому що це Божа земля.